Медитація здійснення бажань. Зробіть кілька глибоких вдихів і м'яких, плавних видихів. З кожним вдихом ви збираєте увагу всередині себе, а з кожним видихом відпускаєте напругу. Сфокусувавшись на внутрішньому центрі, усвідомте те, чого ви зараз потребуєте, те, що ви хотіли б принести у своє життя, ваше найяскравіше бажання. Або просто довіртеся життю і дозвольте йому самому обрати подарунок для вас. Подарунок для вас. Зосередьтеся на цьому відчутті. Відкрийте своє серце у молитві до вищих сил, до свого Божественного, так як ви його розумієте. Озвучте подумки своє бажання, своє прохання, свою мрію, те, що вам справді необхідно. А далі просто розслабтеся. Все, що було потрібно, ви вже зробили. Розслабляючись, запросіть божественну милість та енергію всередину себе. Ваше божественне завжди поруч, але воно дуже делікатне і ніколи не входить без запрошення. Відчуйте ці вібрації світла, відкрийтеся потоку. У цьому і є суть молитви – просити, відкриватись і приймати. Просто розслабтеся. Сидіть зручно, очі заплющені. Відчуйте течію сили у вашому тілі. Спостерігайте за тим, що відбувається.
І нехай енергія божественної милості прямо зараз ніжним потоком вливається у вас, наповнюючи кожну клітинку вашого єства, наповнюючи кожну клітинку вашого єства. Спостерігайте за відчуттями, емоціями і дозвольте собі до самої глибини віддатися волі божественної присутності. І нехай Божественне саме подбає про те, як дати вам бажане, як привести вас туди, де ви з ним зустрінетесь, як допомогти прийняти це у свою долю. Про себе або вголос скажіть: я готова до всього, я повністю віддаю себе тобі. Веди мене, я довіряю тобі безмежно. І відчуйте готовність іти за цією милістю. Вам не треба нічого контролювати, вам не треба нічого придумувати. Потрібно лише довіритись і приймати все, що приходитиме у ваше життя після цієї медитації. Дозвольте дивам статися. Повторіть тричі про себе. Дива трапляються. Дива трапляються. Дива трапляються. І ще тричі. Я даю їм місце у своєму житті. Я даю їм місце у своєму житті. Я даю їм місце у своєму житті.
Подякуйте своєму Божественному за можливість бути почутою. Дякуйте щиро, від усього серця, від усієї своєї душі. І м'яко, м'яко повертайтеся у простір кімнати, у своє тіло, до цієї миті. Ви тут і зараз. Ви тут і зараз.